Цього року партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» виповнилося 15 років. Для партійної організації це вік досвіду, мудрості та ознака правильного політичного курсу. Серед нас є люди різного віку, статі, ми представники різних професій, але об'єднує всіх нас спільна ідея та прагнення єдиної європейської та процвітаючої української держави.
Ми єдина із політичних сил національно-патріотичного спрямування, яка прожила сьогодні 15 років. А 15 років ми прожили через те, що ми спільно, разом з партійцями, чесно, справедливо весь час проводили боротьбу. Ми постійно ставили собі за завдання, що будемо боротися за сильну українську державу.
А для мене партія «Батьківщина» – це частина мого життя. І, знаєте, мені часом вдома кажуть: ну та скільки вже тобі то треба, ну та скільки ти вже можеш? А я просто не можу. Я вже стільки років і вже в політиці, щось вдається, щось не вдається, в чомусь розчаровуєшся, в чомусь радієш за якісь результати. Але ось такого глибокої зневіри, що все, відходжу, покину, цього немає. Тому що я свідомо з самого початку, коли вступала, бачила кінцеву мету, і я розумію, що вона ще не досягнута. І тому що все, що можна, ще буду все-таки робити для того, щоб її досягти.
Партія для мене стала, скажімо, таким другим диханням. Бо я фактично день, я і тут в офісі сиділа, і була працівником офісу одночасно. То в мене фактично цілі дні були в партії. 11 років. Без відпусток.
Ця партія вже має 15 років, і я думаю, що з кожним роком вона буде тільки набирати обертів, і кількість членів партії буде тільки збільшуватися. Одна партія, яка має дійсно лідера, який від самого початку свою ідею і всі свої обіцянки старається виконувати.
Цих 9 років означає для мене боротьбу. Боротьбу за справедливість, як каже Юлія Володимирівна, вона є, за неї варто боротися, і тепер тим більше пора за неї боротися.
Наша партія пройшла і за цей час і випробування владою, і опозицією. Режим Януковича робив все, щоб нашого лідера Юлію Володимирівну знищити в тюрмі, а через всі силові структури він чинив репресії проти наших однопартійців. Але ми сильні, структуровані, монолітні, і ми вистояли. Сьогодні наше завдання – це спільно з тими, хто хоче бачити Україну сильною європейською державою, ми маємо прикладати всіх зусиль, щоб як корінна нація і всі, хто проживає на теренах України, це відчули.
Я казала, або «Батьківщина», або ніде. І дивіться, скільки років вже, 15-й рік, 15 років «Батьківщина», але Якщо взяти, ну не знаю, як собі хто думає, може, знаєте, по-різному люди там, може хтось має, може хтось на когось вплив має інший, але партія наша позиції не міняє. Криворіжсталь хто забрав? Юлія Володимирівна забрала. А шельф хто не дав красти? Юлія Володимирівна дала вкрасти. За що й терпіла. І терпіла. Ну, і така позиція тверда.
Послухайте, як вона виступає на сесії Верховної Ради. Вона жінка принципова, мудра. Чи є хто такий?
Що втримало, то, думаю, лідер. Жінка сильна, як ти казав, і духом, і вірою. Вона хоче змін, хоче кращого. Я б того хотів. Десь рік тому наше керівництво району приїжджало з області, ще один з керівників, ну, був на високій посаді. Ну, нічого вони не запитали, не спитали, чий я є. Ну, тобто, ну, кажу, той, хто є. Ну, хотіли теж, ну, правда, тиску не було, але вони думали, що я просто зламаюсь і там піду до них на поводок, я не пішов.
Повірили в Юлію Володимирівну люди. Люди зараз розумні, вони все розуміють. Були такі часи, що вона не могла, коли вона могла, її в тюрму посадили, розумієте. Зараз треба, звичайно, треба відновлюватись, міняти принципи. Тому що якщо є команда, то команда вона повинна бути. Ну, я рахую, що в районах є команди.
Мені здається, що підтримку має «Батьківщина» от в таких в сільських простих людей за рахунок того, що в кожному селі сформований осередок «Батьківщини», і в ті осередки підібрані такі люди активні, які займають активну позицію, які ведуть за собою людей, які є прикладом от, інтелігентності на селі.
Партія «Батьківщина» ніколи майбутнього не буде мати, коли до її лав не будуть поступати молоді люди. Я хочу сказати, що ми такий процес проводимо весь час.
Тому що ми бачили правду в цьому, порівнювали з іншими партіями, з іншими лідерами і бачили діяльність членів «Батьківщини» тут в нас в районі. І не було суперечностей там, правду бачили в цьому. Таке середовище, батьки, ну, всі підтримують. І Михайло Миколайович, він так залучалися завжди до такої активної діяльності, починаючи з молодіжної організації.
На сьогоднішній день, якщо молоді люди хочуть працювати в партії «Батьківщина», хочуть з нами спільно боротися і завтра мати майбутнє, ми сьогодні закликаємо всіх, хто ще не вступив в партію «Батьківщина», приєднуватися, допоки всіх ворогів, які сьогодні зазіхають на Україну, ми не виженемо з української держави.
Як і українську націю, труднощі об'єднують та додають досвіду нашій політичній родині. З Божою допомогою, з Україною в серці, справедливість в нашій державі обов'язково переможе.